Що стосується, до речі, нападу Білорусі на Україну, США не бачать жодних ознак, що Білорусь готується до цього вторгнення. Давайте подивимось. Про це говорить Білий дім. Я вам скажу, що ми до цього, до цього часу не бачимо, а, що ми досі не бачимо жодних е, ознак того, що Білорусь готується, щоб вторгнутися на територію України, щоб допомогти російським силам в Україні. Е, про це сказав представник Білого дому Джон Кірбі. Разом з тим він додав, що очевидно, що Білорусь допомогла, дуже, дуже сильно допомогла е, географічно Росії. Ну, тобто підтримала Росію.
Ну, звичайно, з, з півночі.
І за це, і за це доведеться від, відповідати. За це доведеться відповідати. І єдині, я ж кажу, єдині, хто може врятувати Білорусь е, від покарання, от саме Білорусь як країну, це нова білоруська влада. Але це не може бути, до речі, вона кудись зникла останні місяці два. Е, ця, скажіть, Тихановська.
Тихановська?
Вона там виплила з Порошенком чи, а, чи з кимось.
Та, а потім знову заплила. З Порошенко, з Порошенка.
А, ні, не з Порошенком. З Порошенком до, перед Новим роком, так?
З Порошенко вона була, так.
І я, я так розумію, вона поїхала з Кірою Рудик ще.
Ну, я бачив фотографії з Порошенком. Та там ціла делегація ж була.
Коротше, і вони так. І я так розумію, що вона поїхала після цього відпочивати на Новий рік і досі не вийшла з запою. От е, влада Тихановської та всіх інших чиновників, вона не врятує Білорусь від відповідальності. Врятувати Білорусь від відповідальності можуть лише білоруські добровольці. От білоруські це янки, там, хлопці, інші.
Що ми маємо на увазі Білорусь від відповідальності? Ну, що ми, ви маєте на увазі е, під відповідальністю?
Поясню. А, дивіться, з території Білорусі по нам наносились удари.
Так, так.
А якщо там буде якась нова влада, з якою у нас немає жодних стосунків, то якщо там буде влада, якій ми не винні нічого, от ми їм нічого не винні.
Угу.
Ми Тихановській нічого не винні. Ми не винні а, її радникам, там оцей, що до нас приходили, там, чи в, а, приходив він до нас. Ми не винні, не винні нікому. Тому коли вони, коли ми переможемо, ми просто прийдемо до Білорусі і скажемо, з вашого боку було нанесено, ви помічники, ваша держава повинна нам заплатити, розрахуватись за ту шкоду, яку ви спричинили.
Зрозумів, просто репарації.
І коли Тихановська скаже, да я вам допомагала, ми їм, ми їй скажемо, пішла, пішла в, в, сама на, на пляшку, пішла на пляшку. От, нічого ти не допомагала. Все, давай плати. Все. Якщо там, наприклад, хлопці з білоруського, ну, наші білоруські добровольці, так, перейдуть до влади, ми прийдемо і скажемо, хлопці, ну, з території вашої країни нас, нас обстрілювали. Вони скажуть, пацани, Ми чудово розуміємо, ми знаємо, хто обстріляв.
Але країна була по окупації, так.
Ми їх, по-перше, по-перше, ми їх посадили всіх. Ми їх всіх посадили. По-друге, мене обстрілювали на вашій території. Я ж стояв за вас, в мене ж, в мене ж стріляли.
Угу.
І що ми їм скажемо?
Нічого. Ну, важко буде щось сказати, я маю на увазі, да.
Так, і тут почнеться процес налагоджування. Тому білорусам реально потрібно, як би там не було, і як би їм не подобались хлопці у формі з автоматами, може бути таке, що вони скажуть, що вони радикальні занадто, що вони військові формування, що вони бояться військової хунти, ще щось, ще щось. Але врятувати Білорусь можуть лише, врятувати Білорусь від відповідальності можуть не політики, можуть лише ці хлопці. Тобто можуть лише ті, хто може нам сказати, не так, можуть лише ті, по відношенню до кого ми відчуваємо вдячність, так, і розуміємо, що ми їх боржники в певному сенсі. Все, а якщо прийде там якась Тихановська, якийсь напомажений півень, там ще щось, і буде казати, я тут президент, мене обрав народ демократичний, не питання, башляй. За будинки, за, за руйнування, башляй разом з Росією. Ви, у вас спільна відповідальність. Все. Тому я раджу білорусам на це звернути увагу, якщо ви нас дивитесь.
А вони на це звертають увагу. Я читаю білоруські пабліки, там з, з пару білорусами спілкуюсь в Інстаграмі, фотографи, які...
Угу.
І я вам скажу, що після двох років майже ось цієї е, посиленої диктатури після протестів, вони вже не проти радикалів. Вони, як мені сказали, ми вже не будемо знімати ці чоботи, коли хочемо залізти на лавочку, щоб покричати щось. Там же просто лавочка буде летіти в ментів.
Ну, хотілося б.
Так що я думаю, тут там все в цьому плані буде нормально. Бо ну, ми ж всі знаємо, що коли посипеться Росія, режим Лукашенка не може встояти. І ось тут так, тут головне встигнути, щоб приїхали перші хлопці, а не Тихановська, скажімо так. Хоча хай у них теж буде політичні процеси, чому ні? Пусть буде, хай, але хай при владі будуть наші пацани.
Ну, тут нам незручно, тому що якщо Тихановська там, Тихановський, Тихановська встигне захопити умовно, будемо, да, прийти до влади, не захопити, а умовно прийти до влади, от, то це ж потім ці хлопці будуть нас також просити.
Ну, прийти до влади, давайте так.
Вони будуть казати, пацани, ми розуміємо, що з Тихановською, але от ми ж за вас воювали. І вона буде використовувати їх як інструмент політичного впливу. Так навіщо нам спілкуватися з нею, якщо ми можемо напряму з ними спілкуватися?
Ні, зрозуміло, але ж Тихановська, типу, обрана легітимний президент на виборах.
Я, коротше, я до того. Коротше, я до того, що я дуже сподіваюся, що, наприклад, один дуже авторитетний е- європейський президент, максимально авторитетний, е- під час виборів в Білорусь підтримає саме тих людей, які нам дійсно допомагали. І просто вийде і скаже, а оцей хлопець, він кльовий, він герой. От і все. І цього достатньо буде для того, щоб Білорусь сказала, Тихановська, пока.